Вітаю, друзі, на каналі Господарська техніка та обладнання. Сьогодні у нас 22 вересня 2025 року. Я розпочав сіяти пшеничку. В суботу закультивірував, а сьогодні сію. Маю таку сівалку, засипав протруєну пшеничку. Сію завжди в загальному десь 100 насінинок на погонний метр. Бачите, який фонд після сівалки і до сівалки, як то кажуть. Ну, є трошки груда, бо була трошки мокра земля. Культиватором літав, бив його, бляха, там, як то кажуть, більше колесами задушив, чим <laughs> культиватором щось зробив. Але що маємо, те маємо. Сівалка трохи поріже груди, каток роздуше, загорне. І бачимо, що нормальний, нормальний фонд. Не знаю, ще не дивився, чи хоч сипе те зерно. Є, трохи глибоко, бляха, пхає, десь сантиметрів зо 3. То м'яко, то твердо. Але думаю, на середу показую дощик. Думаю, буде все добре. Сівалочка вже їй років 10, я вам скажу, що якийсь такий був тоді період, що, як то кажуть, можна було щось подивитися краще. Ну ні, то як не аля Бомет, то китайська сівалка. Тут бачу, хлопці познімали ці загортачі, але вони мені подобаються. Виставляю так, щоб по пів диска зрізало землю, загортає. Трактор трошки важкий, дай легше. Бачу, що є колія. Але вже 10 років сію, вона мені подобається. Тут одна таки що проблема в цій сівалці. Може, хто буде дивитися і думає її купити. Підзбирайте гроші і купіть щось, навіть БУ. БУ імпортне, яке, ну, дійсно буде служити. Отут дуже в неї маленький ход. Бачите, всього на, не знаю, ну, 2 сантиметри. Цей сошник піднімається, опускається. Дай їй хоч би сантиметрів 5, щоб вона мала, цей сошничок мав куди, як то кажуть, подітися. А та як попаде камінчик, то на одному сошникові піддирає всю сівалку.
Каток зразу розлетівся, як то кажуть, зразу треба додати на болти. Ну, це теж все оставлено, мені подобається. Загортає трошки зверху робить. І маю такий, як то кажуть, маркер, колістятко на газовому упорі. Ну, робить такий слід, мені дуже по ньому видно, блищить на сонці. От можна подивитися, як ось сівалка, бачите, долинка. І все, і воно вже зерно сіє зверху. Ну, тут десь так і виходить, бачите, скільки там, 3, 10. Ну, десь, да, 100, може більше, трошки менше. Завжди так сію. Гарна погода у нас цього року. Може, дасть Бог, будуть дощики. От люди щось роблять. Трактором догори городи. Люди вже починають. Сою хлопці ще не молотять. Бачу, стоїть ще, треба молотити. Але показує до кінця вересня сонце. Трошки похолодає, правда, але так в загальному без здоров'я і мир. А то все прибуде і примножиться. Все, всім бажаю миру, здоров'я та гарного дня. Будьте крепкі та здорові. Дякую.